Львів очима француза. В одній з міських кав'ярень галереї українець за походження Кирило Горішній презентував на фото місто, яке він для себе обрав. До Львова Кирило приїхав 2002-го викладати французьку мову в католицькому університеті. Потім очолював французький центр. Однак продовжував працювати журналістом, представником газет Білорусі та Грузії. Відтак, попри батьківські застереження, таки залишився тут.
Вони приїжджають сюди, а я все одно їду до них регулярно туди, біля Парижа. Так що то не, я не поїхав десь в Сибір. Багато моїх друзів думають, що я десь поїхав так далеко.
Фотографія – це заспокійливе для Кирила. Поміж важкими соціальними репортажами він бере фотоапарат і відпочиває. За Львовом спостерігав крізь об'єктив 2 роки. Коли хлопець вчився у Сорбоні, в крамницях бачив книжки зі світлинами Парижа 50-х років. Таким підсвідомо відтворив і Львів чорно-білим, з його бруківкою та трамваями.
Я так сприймаю таку графічну чорнобілість, така львівська, якісь фрагменти архітектури, декору. А тут якраз дуже такий Львів кольоровий, цікавий Львів.
Фотографує хлопець переважно уночі, все намагається вловити Львів романтичним.